Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Фоліна Рудоборода, злиття на якого ще досі триває, але я вже встиг його собі зробити на аккаунт. Приємного перегляду, ми розпочинаємо. Насамперед хочу звернути вашу увагу на його навички, адже стали відомі кінцеві коефіцієнти. Давайте я зараз ось тут вверху виведу мої коефіцієнти, які я йому навангував, і ми разом подивимось, чи вони справдились, чи не справдились. Погнали! Автоатака в нього масуха. Може накласти, тобто масуха — це масовий удар, може накласти слабкість, якщо альянс нечестя боси або слуги босів, то відповідно йому не потрібна точність. Якщо накладає на всіх слабкість, отримує додатковий хід. Хто такі альянс нечестя, ви можете подивитися ось тут в галереї, хто не знає. Ось тут альянс нечестя, демони, несмертна орда, темні ельфи та відступники. Е, йдемо далі до нашого Фоліна. Коефіцієнт, друзі, я йому навангував, що тут буде справедливий два і п'ять, так і сталося. два і п'ять коефіцієнт йому завезли. А два атакує одного ворога двічі, кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Якщо ціль герої з альянсу нечестя бос або слуга боса, натомість ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі. Також кожен удар скорочує атаку цілі на п'ять відсотків, максимум двадцять п'ять відсотків, і кожен удар збільшує власну атаку на п'ять відсотків, максимум п'ятдесят відсотків. Тобто за один прокаст він збільшує собі атаку на десять відсотків. Йому потрібно, щоб максимально розігнатися, п'ять разів сходити з А два, і відповідно тоді він максимально розженеться. Про що це говорить? Про те, що він нам буде досить таки цікавий в довгих затяжних боях або на арені, або відповідно в пі ві і контенті. Ну, але на арені зараз таких довгих затяжних боїв дуже мало. Вони можуть бути хіба що якщо проти вас супертіма саппортів і е, противник взяв якогось одного ДД, ви його забанили, ось тоді буде дуже довгий бій. А по факту більшість боїв досить-досить таки швидкі. Коефіцієнт, друзі, в сумі я сказав, що тут п'ятірка буде справедливий, трішки не дотягнули, бо тут коефіцієнт на кожен удар два і чотири, в сумі чотири і вісім. Трішки не дотягнули, не дозавезли йому, але прикольна механіка з збільшенням атаки, так що окей, нормально. А три атакує всіх ворогів два рази, перед атакою накладає на себе збільшення атаки. Якщо перший удар критичний, шкода завдана другим ударом збільшується на десять відсотків. Ігнорує невмирання та щит. Е, чим це прикольно? Коефіцієнт, до речі, ось тут я навангував, що четвірка буде мінімально справедливий, так і сталося, вона, е, вона. Вони завезли йому, розробники, коефіцієнт в сумі четвірка, тобто двійка на кожен удар.
Чим прикольно? Тим, що він самодостатній в плані збільшення захисту, це більш е, цікаво для початкових середніх аккаунтів, коли мало героїв і на якусь аренку три на три просто не вистачає героїв з бафом атаки, а Фолін сам собі її бафає, так що це прикольно. Також е, гарно то, що на аренці він буде ігнорувати невмирання та щит. Всякі герої, які в блискавичному випаді або по типу Леоріуса вінценосної будете зустрічати, то Фолін, відповідно, буде їх вбивати. Також щит, е, досить багато є героїв підтримки, які одягаються в сет щита, так, і, відповідно, дають щит на всіх, то ця навичка буде також ігнорувати даний щит. Далі, пасивочка. Активує навичку автоатака, тобто А один, ось це винищувач нечисті, ось тут, бачите. Кожних п'ять власних ходів. Якщо врахувати, що він з автоатаки отримує додатковий хід, якщо накладе е, слабкість, то відповідно досить часто він буде її активовувати. Вороги з альянсу нечестя, боси та їхні слуги не можуть завдати цьому герою критичного удару. Ось це дуже хороша новина, адже з альянсу нечестя дуже є багато аренних героїв, не тільки які дамажать, а є багато героїв підтримки, яких потрібно Фоліну вбивати. Так що е, він буде добре себе почувати проти їхніх Д Д, вони не будуть критичними ударами бити, плюс боси. Ну, в першу чергу, давайте наперед скажу, що боси хто? Гідра. Гідра, бо він на гідру дуже чудовий, на химеру я б його не брав. Ну, можливо, можна на кланового боса, якщо більше е, немає нікого цікавішого у вас, то можете на кланового боса також його е, брати. Добренько, автоатака як плюс, так і мінус. Тобто йому ми будемо його збирати без точності, того що на P V E контент йому точність не потрібна, і на аренку також точність не потрібна. Але є альянс нечестя, яких дуже багато на аренці, і нам не потрібна точність, щоб накласти на них слабкість. Так? Вороги з альянсу нечестя, боси та їхні слуги не можуть відбити цей ефект. Про що це нам говорить? На P V E контенті це круто, бо не потрібно просто давати стати в точність, а можемо дати кращі стати в атаку, в швидкість, кріт-шанс, кріт-шкоду і так далі. А мінусом є те, що все ж таки багато зараз ще залишається героїв, на яких беруть вівцю, і якщо ви просто берете Фоліна і десь там він з контратаки походив автоатакою, ну не знаю, когось завівцювали ваших, і ви взяли дар на контратаку, він автоатакою намагався накласти слабкість і хоп, завівцювався. Так що на аренці автоатака є великим мінусом, що саме ось це альянс нечестя не можуть відбити цей ефект. Він буде просто вівцюватися досить і досить часто. Це є мінус, але є плюсом на Е, на гідрі не потрібно буде давати йому точність. Добренько, друзі. Е, книжечки залив майже повністю, більше книжечок не було, в А три не залилось, але головна його навичка А два, яка розганяє йому атаку, залита, і це досить таки круто. Ну, відповідно, А три, якби було залито, то е, було би ще прикольніше. Дар. Дар, я... Дивіться, як обрати дар для Фоліна. Ви мусите зрозуміти, якщо у вас мало Д Д, у вас середній аккаунт, і у вас Фолін буде номер один, два або три, в топ три Д Д аренних буде входити, то можете брати йому спустошення душі, або ту ж саму вівцю, або е, спустошення душі. Далі вівця або клітка блискавок, якщо ви його будете використовувати в сеті кам'яної шкіри. Якщо він у вас буде четвертий десятий Д Д, так, так як в мене, тобто він не основний буде герой в мене на арену, то я йому обираю зразу ж таки ПВЕшний дар гнів природи. В першу чергу Фолін особисто мені цікавий на гідру. Зараз ми пробіжимося, я покажу, в що і як він одягнутий. Також в цьому відосику буде е, тест. Тест його, як він зможе вбивати на арені, плюс ми подивимось, е, яку шкоду в порівнянні з іншим дуже подібним на нього героєм е, в приблизно однакових шмотках, в однакових артефактах, ми відправимо їх на швидкий бій з гідрою. Так що дивимось до кінця, я думаю, що буде цікаво. В що я його одягнув? Я його одягнув в сет інтуїції, плюс сет кам'яної шкіри. Тобто я тут хотів показати його для таких гравців, які тільки, напевно, до лейту вже доходять, так? Тобто десь там вісімдесят п'ятий сотий рівень аккаунта, ось для таких гравців десь ось так вони приблизно будуть його одягати. По загальних параметрах шість тисяч атаки, двісті двадцять дві швидкості, сто відсотків кріт шанс і триста критичної шкоди. Тобто я йому дав дуже сирий сет інтуїції. Ви можете побачити, що... Давайте я ось це коефіцієнти заберу. Ви можете побачити, що просто без гліфів. Що було вільне, я накидав без гліфів і все. Швидкість, кріт шанс, кріт шкода, атака. Все, що нас цікавить. Тут, відповідно, можна було б ще пофарбувати, не став фарбувати, щоб не задирати йому суперстати, а просто показати е, такого Фоліна, який буде, напевно, в більшості гравців з ось такими статами. Відповідно, е, з цими статами ми будемо його тестити на аренці, подивимося, як він буде дамажити на аренці, і, відповідно, з цими статами ми його поженемо на гідру. Бо більшість гравців не передягають своїх героїв під гідру окремо, під арену окремо, вони просто одним героєм грають там і там. Тому ось сьогодні такий буде гайдик. Я надію, що буде самий об'єктивний. Тут, відповідно, атака, атака пофарбовано уже. Швидкість, кріт шанс, решта дуже паршиве. І чобітки ось такі. Швидкість, швидкість, ну, чобітки хороші, давайте так скажу.
Далі, колечко на атаку без гліфів. Тут без гліфів, але пофарбовано в кріт шкоду. І атака в допах шукав швидкість, атака, ну, захист здоров'я також е, має право на життя. Далі, котячий погляд, я йому дав дванадцятий, в мене два котячих погляди, є ще п'ятнадцятий, але він стоїть на конику і, відповідно, я йому точно його давати не буду. Е, далі, таланти, друзі, ось такі. Чому я обрав такі таланти? Давайте я камеру приховаю. Е, того, що мені через точність, якщо ми підемо через точність, не дуже подобається варіант, хоча тут є снайпер, який збільшить шанс накладання слабкості на п'ять відсотків, бо там не сто відсотків шанс по босах і по альянсу нечестя, але все ж таки мені більше сподобалось ось такий варіант. Це і аренний, і е, ПВЕшний буде варіант, того, що є одна контратака і є друга контратака. В нього масова автоатака, і, відповідно, це мені більше подобається, аніж піти через точність десь в продовження, можливо, бафів, можливо, в швидкість, можливо, в снайпера. Це мені не так сподобалось, як ось такий варіант. Так що можете собі заскрінити, якщо вам подобається, поставити своєму фоліну ось такі талантики. Добре. Ідемо, друзі, зараз будемо тестити типу на арені, але не на арені. Чого? Дивіться. Якщо ми зайдемо просто на арену, я не знаю, як тут одягнуті, давайте обновимо, я не знаю, як одягнуті герої. Я не знаю. І об'єктивно ми не можемо е, побачити всю силу героя. Тому, друзі, дивіться, сьогодні будемо тестити наступним чином. Я попросив, е, не так, йдемо ось сюди. Хто є основними жирними героями, кого потрібно вбивати з Альянсу Нечестя, для прикладу, так? Тут у нас є Ліліту, яка зараз попадається, але дуже рідко. Несмертна Орда, основна, саме найбільше подружання Сіфі, саме, саме найбільше попадається. З темних ельфів тут по факту немає таких героїв, які дуже часто попадаються, яких важко вбити, їх треба вбивати. І з відступників, наприклад, є Анкора. Давайте ми підемо до Анкори моєї і просто подивимось наглядно, скільки в неї захисту і здоров'я. шість тисяч захисту, сто п'ятнадцять тисяч здоров'я. Заокруглимо. Далі. Сіфі в мене немає. Я попросив хлопців з клану, щоб просто накидали своїх сіфі, і зараз дивимось на екранчик. Перша сіфі. Е, сімдесят п'ять тисяч здоров'я, три тисячі шістсот захисту або п'ять тисяч двісті захисту.
Друга Сіфі. сто тисяч здоров'я, чотири тисячі захисту. Третя Сіфі, сто тисяч здоров'я, п'ять тисяч захисту. Беремо по самому найбільшому варіанті сто тисяч здоров'я і п'ять тисяч захисту. По самому найбільшому. Фолін, нагадаю, що одягнутий не в топові шмотки, а це я показував топові Сіфі. Шестизіркові, багатошвидкість, ну коротше, все як ви любите. Йдемо, друзі, куди тестити, йдемо в судну вежу. Судну вежу є тут у нас такий цікавий сімнадцятий поверх, беремо заливщика і беремо нашого Фоліна. Зараз ви зрозумієте чого. Беремо Фоліна і починаємо бій. сімнадцятий поверх нас цікавий тим, що у нас тут є два герої, які приблизно підходять по ці параметри. Є крижана банші і є ось цей гаруспик, градусник, ну коротше, ящер войдовий. Зараз я показую їхні стати. У е, Гаруспика шість тисяч захисту і сто п'ятнадцять тисяч здоров'я, але він не є з Альянсу Нечестя, бо є ще інші герої на арені, яких ми хочемо вбивати, так? І є крижана банші, в якої шість тисяч триста захисту, тобто я знайшов ще з запасом, і відповідно в неї майже, там, майже сто тисяч здоров'я, так, дев'яносто дві тисячі здоров'я. Тобто, якщо Фолін буде вбивати крижану банші, то він, відповідно, буде вбивати більшість героїв підтримки з Альянсу Нечестя. Якщо буде вбивати Гаруспика без розлому, а от просто, то, відповідно, він буде вбивати більшість героїв підтримки взагалі. Гаруспика буде йому трішки важче вбити, того що в нього йде послаблений ігнор, а по крижаній банші йде посилений ігнор захисту з А два. Робимо залив, давайте спочатку, ну, крижану банші давайте. Імітуємо бій, що він тут замість крижаної банші е, супержирна Сіфія або, відповідно, Анкора. Ходимо з А два. Бум! сто двадцять сім тисяч одним ударом, а в нього їх два. Давайте ще разок. Можливо, це щось, щось не туди. ікс один поставимо, напевно, там трощення шоломів прокнуло. Так, сімдесят дві, сто двадцять дві тисячі. Тобто сімдесят дві тисячі він б'є без врахування трощення шоломів. По Сіфі, Анкурі, Ліліту і так далі. Ви зрозуміли. Йдемо, покидаємо бій і йдемо ще разочок. Йдемо тепер по Гаруспіку. Тобто е, інші жирні герої не з Альянсу Нечестя. вісімдесят п'ять, сорок чотири. Тобто сорок чотири без трощення шоломів, вісімдесят п'ять з трощенням шоломів. Тобто, якщо трощення шоломів два рази не прокає, то десь він, ну, десь дев'яносто тисяч він буде зносити.
По, нагадаю, стати Гаруспика шість тисяч захисту. По шість триста, якщо з Альянсу нечестя, то він там гепає два рази, ну, одним словом, два рази ходить, два рази б'є з А два і, відповідно, вбиває по факту любу ціль. По факту любу ціль. Можливо, ну, неможливо, а так точно буде е, Харима, напевно, з Харимою в команді, от тоді буде проблематичніше, того що тут стати не топові і, відповідно, ігнор буде зменшуватись, ну, ви зрозуміли. Давайте тепер його протестимо А три. Так, дивимось, ну не знаю, давайте на Гаруспика дивимось. Тут по факту без різниці на кого, бо ігнор не йде. двадцять шість тридцять шість побачив тисяч. Тобто в сумі десь від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч він б'є з А три. По шість тисяч захисту. Давайте ще разочок. двадцять вісім, двадцять чотири. Ну, орієнтовно шістдесят тисяч він з А три е, масухою набиває. Ось такий демедж в нього буде на арені. Це саме об'єктивний варіант того, що ми бачимо параметри противника, і ми розуміємо, скільки він буде бити. Бо якщо просто піти на аренку, то може бути сотий рівень аккаунта в противника, але в нього занадто тонко одягнуті герої. Ми побачили цифри в триста тисяч, такі вау, а що тут робиться? Ось тут саме об'єктивний тест. Далі, друзі, ми сьогодні будемо його порівнювати. Я надіюсь, ти здогадався, але по факту, напевно, ні. Е, так, Фоліна ще раз показую параметри. Тобто шість тисяч атаки, триста критичної шкоди, двісті двадцять дві швидкості. Ми будемо його порівнювати з Варлом. З Варлом. Я його одягнув приблизно в такі самі стати, трішки стати врізав. Е, знову ж таки, тут в нього сет летальності, плюс одна частинка згубності, плюс прийняття. В нього тут шість триста атаки на десять менше швидкості і критична шкода приблизно така. Тобто тут трішки менше швидкості, але трішки більше атаки. Чому саме з Варлом? Того, що у Варла, до речі, Варлові не дав ніякий, е, ніяку реліквію, того що, того, що в них стати зараз плюс-мінус однакові. Того, що у Варла приблизно така ж сама, але трішки сильніша пасивочка, він збільшує свою атаку на сто відсотків, але у Варла одна масуха. Так що, я думаю, це буде саме об'єктивний варіант. Того, що з нещодавнім Тором не варіант, того, що ви мусите зрозуміти, Фолін такий дядько, який любить, щоб його блендерили, а Тор з автоатаки дуже мало наносить, Тор любить, щоб його перезаряджали. Або ще якісь інші герої, по типу Ніндзя, Харіма, ще хтось, хто любить, щоб блендерили, буде необ'єктивно, того, що ми поставимо Мікагу, і Мікага, відповідно, буде робити не дуже хороші речі для тесту. Тому, друзі, я склав ось таку ось команду. Давайте ми підемо на третю гідру.
Ось таку ось команду склав. В лідерах Фолін, в нього аура збільшує атаку. Далі у нас є Варл, Уго, чисто розломчик, Мікага, яка буде блендерити всіх, їх обох. Подрик, який буде блендерити всіх. Тобто поставив два, два блендера плюс Молька, яка буде, якщо потрібно, воскрешати, якщо потрібно, то буде просто зливати шкалу ходу і, відповідно, е- провокувати. По пресетах. Ось такі пресети я переклацаю всіх, ви можете подивитися, я поставив. Зараз ми будемо дивитися, друзі, тільки швидкий бій. Третя гідра, швидкий бій, і ми будемо дивитися на результат приблизно однакових параметрів. Давайте ось тут буде, ось тут параметри шість двісті це з залою, двісті сорок триста двадцять п'ять, шість чотириста, двісті тридцять, триста двадцять один. По факту приблизно однакові стати. Погнали. Швидкий бій, третя гідра, скільки вони наб'ють? двісті шістнадцять ходів, тобто вони не вистояли повністю. Прибираю себе, бо там дядько Фолін заховався. І що ми бачимо? Фолін на одній зірочці набив вісімдесят один мільйончик, Варл дев'яносто п'ять. З ось такими параметрами. Тобто, якщо ви його ось так приблизно одягнете, то він буде... Ну, але тут не за всі бої. Давайте ми е, змінити ще разочок, можливо, вони більше вистоять. Команди не підігнані, просто накидав. Це не показова команда для дамагу. Це показова команда для того, щоб порівняти дамаг Варла. А Варл хороший Д Д, він входить, напевно, в топ п'ять або е, топ п'ять точно, в топ п'ять Д Д без трунди. Так, якщо не брати в трунду в розрахунок, в топ п'ять Д Д з всієї гри він входить. З Фоліном. Чисто їх дамаг порівняти. Тобто ви тут не дивіться на сумарну шкоду команди, бо команда зібрана, можна сказати, невірно для максим... для максимальної шкоди даної команди. Тут чисто порівняти дамаг двох героїв. Давайте ще разочок швидкий бій ми запустимо. Ось тут вони ходи боси двісті вісімнадцять простояли, двісті шістнадцять мільйончиків набили, і приблизно, друзі, така ж сама шкода. дев'яносто чотири мільйони Вар, Варл набив, вісімдесят чотири мільйони набив Фолін. На одній зірочці Фолін, Варл на трьох зірочках. Чи подобається мені результат ось цієї шкоди? Так, мені подобається. І на п'яти зірочках я його е, зроблю, надію, що зроблю душу, і на п'яти зірочках, відповідно, я надію, що він буде набивати набагато більше. Плюс, відповідно, Дам йому хороші стати, і, напевно, буде ще один відосик вже з топовою командою, яка в мене є. Відповідно, з топовим героєм, який в мене також є, окрім Трунди, який набиває дуже і дуже багато шкоди. Поставлю до нього в пару Фоліна, і ми подивимось, скільки вони зможуть набити. Ну що ж, друзі, давайте підведемо якісь підсумки по нашому Фоліну. Фолін насправді дуже крутий герой, в першу чергу моделькою. Моделька немало важливо для мене відіграє роль. Мені подобається, коли герої дуже красиво намальовані. По навичках чудовий, звісно, книжечки йому ще треба залити. Чудово підійде як для початківців, для середніх, так і для суперлейтових гравців, того що його можна використовувати в різні сторони. Так? Можна і на аренку водити, можна і качати корм, можна і в підземки його посилати, будь-куди, можна і на аренку використовувати. Герой дуже мені сподобався. Хтось, хто його балансив, молодець. Так що, Плари, якщо подивилися цей відосик, дайте йому премію. Друзі, а в мене на цьому все. Якщо сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.